Друзі, вітаю вас у студії PROVENCE. Я ведуча Інна. Ми продовжимо наш показ, продовжимо милуватися надзвичайно потрібними аксесуарами, предметами для вашого інтер'єру, що створюють затишок у вашій оселі. І зараз в мене для вас є такий сюрприз. Ви знаєте, я дуже зраділа, коли побачила цей товар. Я зрозуміла, що надзвичайно хочу презентувати цей лот, того що такого ще не було. Ця пропозиція, я впевнена на 100%, викличе справжнісінький фурор в нашій студії. Тому я вас прошу, перш ніж з'явиться вартість, вся інформація, вже можете телефонувати і замовляти. Ми для вас підготували надзвичайні соти, дзеркальні соти, які прикрасять ваш інтер'єр, зроблять його дуже цікавим, зроблять його екстравагантним. От ви зараз бачите пан Олекса, я не можу відійти вліво, того що в мене тут, як ви бачите, заготовлена тумба для того, щоб робити нашу студію ще красивішу, для того, щоб проводити експерименти і вести справжній інтерактив з нашими глядачами. До речі, під час моєї презентації можете телефонувати і рекомендувати, як же їх поставити. Ось такий комплект дзеркальні соти ви отримуєте при замовленні лоту. Я спочатку подивилася і думаю, боже, ну дзеркало, але дзеркало якось, знаєте, не так яскраво сяє, як хотілося. А потім зрозуміла, що от я зараз беру в відкритому вигляді ось таку заготівочку, вже відкриту. Просто ми знімаємо плівку з однієї сторони і ми бачимо надзвичайне якісне дзеркало. Дівчата, видна ж кожна деталь. Дзеркало акрилове, тобто воно не розіб'ється при транспортуванні, не розіб'ється при користуванні. Позаду є плівочка ось така, що має клейову основу. Ми рекомендуємо від себе спочатку зняти плівочку ось цю, наклеїти, так, того що, знаєте, можна зняти дзеркальце, а потім зняти плівочку і зависнути, милуючись собою в дзеркальце, так, а нам потрібно з вами творчо попрацювати для того, щоб створити таку красу, до речі, в будь-якому місці, в коридорі, на кухні, в залі, в спальні, в ванній кімнаті. Отже, я хочу вже, мені вже не терпиться приступити до створення краси. Вони акрилові, тобто, що це означає? Що їх можна навіть отак от згинати, вони не мнуться, вони не б'ються. І Як ми прорахували, що ми будемо робити? У нас творчий політ фантазії, але ми підходимо практично. Ми собі визначили певний горизонт, так, для того, щоб ви могли приклеїти і центральну соту, так, і від неї вже, так би мовити, танцювати і створювати в своїй оселі затишок, красу, індивідуальну красу, якого нікого такого не буде. Так, я клею ось сюди, до прикладу. Так, приклеїла. Ну що, пан режисер, зараз знімаємо, чи коли вже наклеїмо всі? Знімаємо. І одним рухом, так, одним рухом ми отак знімаємо. Так, для того, щоб вона гарно трималася, дівчата, треба дійсно докласти зусиль. У мене тут така дощечка, яка, знову ж таки, на неї клеїти буде незручно, тому що вона має тут, я так розумію, як в стилі, як називається, я забула, як називається. Такий пористий матеріал, тобто його бажано клеїти на поверхні, які гладенькі. Так, ми розуміємо, що вони мають бути гладенькими. Ну, в ваннах, кімнатах, в залі це, звичайно, є. Так, знімаємо другий. Дивіться, як просто. Як просто знімати. Знімаємо другий. Ну, давайте тепер приклеїмо ось сюди. Дивіться, я роблю в даному випадку ось таку між ними невеличку дистанцію, так, ну десь пів сантиметри. Але, мої хороші, це робити не обов'язково. Ви можете поруч приклеїти або зробити таку дистанцію. Я тут пів сантиметра. Можна робити різні. Можна робити різні дистанції. Бачите, я тут одну плівочку зняла, щоб вам показати, наскільки, ну, дзеркало, бачите, воно дійсно відображає дуже, дуже класно. Але я всю знімати не буду, я вже згодом це зроблю. Так, приклеїмо ось сюди, до прикладу. Так. Дивіться, яка краса. Ну, звичайно, коли ви собі намітите, де ви хочете, щоб воно було, ви собі візьмете, наприклад, ганчірочку, розрівняєте, щоб кожний куточок гарно приклеївся. Я, бачите, у студії просто ось так пару рухів, так, і ще пориста поверхня, так, щоб ви просто розуміли, як воно виглядає. Боже, яка це краса! Як це оригінально, як це круто! Давайте продовжувати з вами і будемо, знаєте, дуже приємно, що глядачі ніби дійсно мають таке, знаєте, з нами, все роблять з нами, такий собі прикрасу інтер'єр нашої студії. Бачите, ось так знімаю, клейка основа. До речі, основа дуже клейка. Так, давайте приклеїмо ще один.
У комплекті, мої красунечки, знаходиться 12 сот. 12. Дивіться, я приклеїла 1, 2, 3, 4. 4. Це одна третина. Тобто в нас ще буде, тобто вони поміщаються, дійсно створюють, ну, це буде не маленьке дзеркало, це буде дзеркало фактично в повний зріст. Ви можете їх між собою поєднувати. Якщо ви замовляєте, наприклад, два комплекти, ви отримуєте 24 фрагменти цих сот і можете дійсно прикрашати не тільки в одній кімнаті, а в декількох. Дуже красиві картинки ми бачили, коли прикрашали у вітальні, створили такі, знаєте, гарні квіточки або просто соти. Якщо є пан Олекса, якщо є такі картинки, я пропоную показати нашим телеглядачам, але перед цим ми знижимо вартість, тобто 900 гривень. Слухайте, як на мене, остаточна ціна для такого дзеркала, для такого оригінального інтер'єру, це прекрасно, але вартість 599 гривень. Слухайте, ну це просто, знаєте, така подарункова вартість. Я нагадую, що це 12 штук. Якщо ви замовляєте 24, то 599, додаєте вартість 599 і віднімаєте ще 100 гривень, тому що при купівлі двох лотів на одному чеку, в одному чеку ви отримуєте додаткову знижку в 100 гривень. Мої красуні, комплектів мало. Це товар ексклюзивний. Взагалі у виробника його також небагато. Це ексклюзивний товар, їх всього 7 штук. Тому замовляйте вже зараз, цю хвилину вже може, я так розумію, їх і не бути, так? Тобто їх менше, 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 ну може, вони ще є, мені підказують, так, але їх менше з кожною хвилинкою. Мені так хочеться продовжувати, тому що це така краса. Дивіться, у мене тут у студії дуже пориста поверхня. Але тим не менш, завдяки своїй клеєвій основі, от я вам демонструю її, от вона дуже гарно тримає. Завдяки своїй клеєвій основі навіть пориста поверхня витримує таке навантаження. Так, давайте я ось так приклею. Ну, я, бачите, приблизно тримала дистанцію десь пів сантиметр. Але як гарно, але як красиво. Так, трошечки пальчиком собі допоможу. Дівчата, це, знаєте, це просто вау. Кожна подружка, яка прийде до вас у гості, вона запитає, де ти взяла це дзеркало? Ви скажете, я створила його своїми руками за допомогою телемагазину «PROVENCE». А ми радимо від себе, що перед тим, як ви приклеїте на поверхню, для того, щоб вона дуже довго трималася, знаєте, міцно, А краще за все обезжирити поверхню. Тобто знежирюємо поверхню, попшикали так спиртом, спиртовим розчином, протерли насухо і вже клеїмо. Але, дівчата, я відразу, вони дійсно дуже круто клеяться. Вони дуже мають таку класну клейку основу. 5 штук залишається, слідкуємо, слідкуємо і встигаємо замовити 599 гривень за родзинку вашого інтер'єру, яку ви можете, знову ж таки, помістити і на кухні, і у ванній кімнаті. У ванній кімнаті буде дуже круто, якщо на білому кафелі, знаєте, і ось ці дотримуватись малесенькі дистанції, ну такого просто ні у кого немає, ну правда. Зараз таку, знаєте, квіточку для наших телеглядачок створює ведуча Іночка. Зараз вам зроблю ще одну пелюсточку. 599 гривень за таку красу. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто в мене ще 5 наявності, які я можу... Вау! Дивіться! От подивіться, будь ласка, дуже красиво, правда? Гляньте, як оригінально виглядає. Ну, ні в кого такого нема, правда? Якщо ми беремо дзеркало, воно, як правило, одна форма, вони дуже схожі між собою. А ось так, щоб оригінально дзеркало, це треба замовляти. І це коштує великих грошей. Ми вам пропонуємо вартість 599 гривень. Так, наша квіточка для наших телеглядачок, красунечок. Так. Оп, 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 оп і оп. Але я, звичайно, люблю симетрію, але цікавіше завжди буває, коли є асиметрія. Тому мої красуні, далі, який мій вихід? Так, ось таку квіточку маємо дзеркала. Ми можемо піти, наприклад, ось сюди. Ми можемо раптом змінити напрямок і зробити, наприклад, ось такі красиві вставки. Так, пані Анастасія, пан Олекса, як ви думаєте? Я думаю, знаєте, як зробити? Ось так, гарненько, хаотично. Хаотично. Не хочете хаотично? Хочете, щоб це була симетрія, так? <laughs> А зараз будемо голосувати. У нас за кадром пані Анастасія хоче, щоб це було асиметрично. Я теж хочу. Два. О, вау! Асиметрія. Асиметрія. Ну, до речі, пан оператор також сказав, що йому хочеться... <laughs> <laughs> Так що ми робимо? Асиметрію чи симетрію? Давайте асиметрію. Я не почула букви А, тобто симетрія, так? Ну, дивіться, як буде гарнесенько. А? Ну, добре, будемо робити симетрично. Ось так, да? А давайте тут хоча б трошки відстань більшу зробимо. Хочете? Отак. Ну, добре. Голосуємо за симетрію, але, шановні телеглядачки, я вам раджу, нікого не слухайте. Купуйте комплекти і робіть, як ви хочете. Тому що створювати з нашими фрагментами дзеркал можна дійсно абсолютно за будь-яке завгодно дзеркало. І я вам хочу сказати, мої любі, якщо придбаєте два комплекти ще й зі знижкою в 100 гривень, порахуйте, це виходить... Так, це виходить 1198 гривень. Якщо 24, це буде в 3 рази більше, ніж це, як би мовити, деталі, так? Тому що мене ще залишається. І уявіть собі, це на декілька дзеркал, які будуть, власне, мати індивідуальний вигляд, який ви створили, який ви скреативили, як вам потрібно. А якщо, наприклад, у вас в ванній кімнаті якийсь куточок, який треба дзеркалом зробити, так, але не кожне дзеркало підійде, це що, індивідуально його вирізати коштує великих грошей, правда? А тут можна, подивіться, яка краса, от про ванну кімнату. Боже, як красиво, ну реально, реально файно, реально. Так. І ось такий. Вау! Оце я крута, слухайте. Ну, реально круто. А дивіться, у мене ще залишилося два, навіть три. <laughs> Так. А отут не хочете? Дивіться. Отак? Вау! Дівчата, оце аплікація, правда? Але пам'ятайте, що ви створюєте це на декілька років, тому що вони дуже класно клеються, бачите? Так, боже, я забула, поки повернулась тут і тут, так? Так, витримуємо наших пів сантиметру. Бачите, я все на око, але дійсно, якби робила вдома, я б оце під лінієчку, от так все б собі красивенько приклеїла і зробила б дійсно асиметрію. От зараз І зараз асиметрія дійсно в нас і трошечки виходить, так? Але отак от захотіла все ж таки більшість симетричну, але теж дуже красиво. Ви бачите, наскільки це легко, ви бачите, наскільки тут зовсім я з вами це розмовляю, роблю це вперше, ви ж не думаєте, що я тренувалася, так? Ні, це дійсно дуже просто. От. І давайте тепер познімаємо. Вау! Вау! Знаєте, оцей найпрекрасніший момент, коли ви берете в ручки новий телефон і знімаєте плівку. Я пам'ятаю, дивилася в серіал, і там два други було, він каже, давай знімемо разом з телефону, тому що це такий найприємніший момент, правда? А у вас таких приємних моментів, коли ви будете знімати плівку, буде мінімум 12 штук. А ще я, знаєте, про що подумала? От якщо класти дзеркало в сумочку, дуже часто воно може там тріснути, так, або щось з ним статися. От, якщо буде ось таке акрилове дзеркало, воно ж, я ж кажу, воно і може і гнутися, з ним нічого не трапляється. Тобто ви собі спокійно можете, якщо, наприклад, от в мене одне залишилось, я собі його заберу, мабуть. <laughs> От, і ви можете спокійно його покласти в сумочку, і воно нічого вам знову ж таки в цій сумочці, навіть якщо буде багато чого, якщо якісь навіть інструменти, як то кажуть, в жіночій сумочці буває все, з цим дзеркальцем нічого не трапиться. Як приємно знімати плівочку. Я навіть не знаю, що приємніше. Тут така пропозиція, такий лот, що приємно його і творчо поставити. Дивіться, можна матовий залишити. Але з іншої сторони і клеїти приємно, і знімати плівочку приємно. А як буде приємно користуватися і отримувати компліменти від ваших гостей, які будуть до вас приходити і казати, що такого нема більше ні у кого. І це буде правда. І це буде правда, тому що це, власне, саме ваша творчість. Так, от. <laughs> Ну тут асоціацію пана Олекси, ви ж мене спровокували на таку фігуру. Каже, як мишка схожа. Це вушка, так, це отут мордочка. Ну, дійсно. Так, дивіться, от така краса вийшла, поки я з вами спілкувалася. Якби не спілкувалася, то могла зробити це і за 2 хвилини. Що ти кажеш, пан Олекса?
Маємо завершувати, тому що чотири комплекти залишилось. Ми в нашій студії залишимо цю красу, і я особисто буду знати, що я створила це своїми руками і буду підходити до цієї краси, до цього дзеркала і фарбуватися. А я вам нагадую код ДТ998. Нагадую, що доставка в нас безкоштовна. Ви приходите на нову пошту, дістаєте товар, який вам прийшов, потім тільки сплачуєте кошти. Це дуже така невелика відсоток телемагазинів, які так ще роблять. А також ви можете дивитись нас не тільки в прямих ефірах, а ще і у запису. Ми є на Ютубі, ми є в Інстаграм, ми є у Тіктоці. Зараз з'явиться посилання, вмикайте камеру, зчитуйте QR-код і шукайте нас, ставте вподобайки, не пропускайте жодного відео, дівчата. Дійсно, бувають такі цікаві лоти, наприклад, ось цей, як ось цей лот. Пан Олекса, буде у нас QR-код? Ось наш QR-код, це YouTube. Якщо маєте старенький телефон або камера не зчитує, просто вводьте <coughs> у пошуку PROVENCE Shop, PROVENCE телемагазин. Ось Instagram і TikTok. І ось така краса. Ну що ж, а я бажаю вам хорошого настрою. Ми крокуємо далі. До нових зустрічей. Встигніть замовити.